На годиннику дев'ята ранку правоохоронці на службі. Їм надійшов виклик, що саме у цій квартирі нині коїться домашнє насильство. Дзвонимо у двері, на порозі нас зустрічає жінка. На її обличчі сліди побиття.
Що у вас трапилося? А хто?
Заходимо до квартири, на зустріч виходить співмешканець постраждалої, який, за її словами, і скоїв фізичне насильство. Проте сам чоловік все заперечує та гадки не має, у чому його звинувачує жінка.
А звідкіля у нього тілесне ушкодження на обличчі?
Где-то ходила.
Як виявилося, співмешканці Ольга та Юрій обоє на підпитку. На цьому підґрунті і спалахнув конфлікт. За ситуацією спостерігав їх десятирічний син. Ми поспілкувалися із хлопчиком.
В тебе мама з татом так часто сваряться?
Конечно. Тогда, блин, пухает.
Вони вживають алкоголь?
Не, мама тут.
Тільки мама вживає.
Угу.
А тато?
Ну, была.
У квартирі також мешкають дві собаки. Ми вийшли на вулицю, аби у тиші поспілкуватися із подружжям, яке разом тринадцять років. За словами Ольги, її чоловік застосовує до неї силу кілька разів на місяць. Все це на очах у неповнолітньої дитини. Вигнати Юрія вона намагалась, проте він погрожує фізичною розправою.
Я гавкаю, он не работает с декабря. И я постоянно его... Живем, то, что я то подъезд помою, то квартиру кому-то уберу, бабушке помогу. Вот на это и живем. И я ж постоянно: иди работай, иди работай. И моя квартира, и за квартиру платить надо. Ну, на диване хорошо жить. Я его выгоняла. И вот что получилось.
Сам Юрій на камеру коментувати ситуацію, що склалася, відмовився.
Я не буду ничего говорить. Пока камера здесь, я не буду ничего говорить.
Правоохоронці зафіксували свідчення обох сторін, кваліфікували ситуацію як домашнє насильство. Юрію виписали терміновий заборонний припис, який не дозволяє наближатися до співмешканки та її оселі протягом десяти діб.
Це той час, е, який дається постраждалій особі для того, щоб вона прийшла до тями, могла вирішити, що вона буде далі робити в тій чи іншій ситуації, розлучатися або вони помиряться і тому подібне. Скажімо так, це той інструмент, який є для того, щоб забезпечити безпеку постраждалої особи.
А у цьому будинку також мешкає жінка, що неодноразово потерпала від фізичного та психологічного насильства від співмешканця. Правоохоронці прийшли перевірити, чи у безпеці нині постраждала та її неповнолітні діти. Заходимо до квартири, кривдника вдома не було. Пані Юлія поділилася із нами своєю особистою історією.
Он отрезает нам свет, кидається, бьет меня.
Ну, детей не трогает, нет. Но меня бьет, разбил только на старшей дочке телефон. Такое, побил телеви, телевизор разбил, там, ну такое.
И телевизор.
Вообще все обдирается в квартире, все, что не купи, ничего. Я тут не...
Он меня толкнул.
А ну толкнул один раз малую, и все.
Я ударилась об стенку, у меня ночью болела голова.
Полиция приезжает и не могут с ним справиться. Но это уже неоднократно. За неделю было десять вызовов где-то. Это минимум, я вам посчитала.
Жінка каже, її вже колишній чоловік не залишає її та дітей у спокої. Час від часу повертається та намагається потрапити до її квартири. Якщо ж жінка дає відсіч, то кривдник розпускає руки. До того ж, за її словами, він приходить на підпитку та вживши наркотики.
За вказаною адресою ми виїжджаємо вже неодноразово. Жінка звертається стосовно того, що її співмешканець вчиняє відносно неї систематично домашнє насильство фізичного та психологічного характеру. Взагалі цей юнак, чоловік, він відбував покарання у місцях позбавлення волі, поводить себе неадекватно по відношенню до, до жінки. Тобто б'є її, принижує, це все відбувається в присутності дітей. Три розглянуті адміністративні матеріали дає право на відкриття кримінального провадження за статтею сто двадцять шість Кримінального кодексу України. Тут розглянутих два.
Правоохоронці зазначають, протягом місяця вони відпрацьовують близько трьохсот викликів щодо домашнього насильства. Своє підтвердження знаходять близько сорока-п'ятдесяти відсотків. Фахівці стверджують, найчастішою причиною конфлікту є зловживання алкоголем. Також поліція закликає не мовчати про проблему та одразу телефонувати за номером сто два. Анна Давидова, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.